Вітаю! Мене звати Оксана і це курс технологій для 9 класу. На цьому уроці ми розглянемо тему автоматизація та електрифікація в побуті та на виробництві.
Вітаю, величний володарю! Небеса почули вас! Ваші бажання здійсняться! Бо я Лон Зу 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 Зу. Що?
Хто з вас не мріяв про джина, дракона бажань або хоча б помічника, який розуміє твої найзаповітніші мрії чи бажання та ще й виконує їх? І щоб кількість бажань була необмежена. Наприклад, коли повертаєшся додому, твій дракон бажань вмикає улюблені музичні треки, слідкує за оптимальною температурою в кімнаті, вмикаючи кондиціонер, як особистий дворецький зустрічає гостей і повідомляє тобі, слідкує за строками придатності та наявністю продуктів у холодильнику. Фантастично? Так, проте це реально. І чому це стало реальністю, ми з'ясуємо на уроці. Тож розпочнемо. Будинок, який обладнаний найсучаснішими технологіями, називають розумним. Він може готувати їжу, формувати списки покупок, охороняти та навіть розмовляти з мешканцями розумного будинку. І це все стало реальністю завдяки електричній енергії. Електрифікація стала основою для створення розумного дому. Без електроенергії більшість функцій розумного помешкання була б неможливою. Електрифікація – єдиний у часі процес виробництва, розподілу і споживання електроенергії. Електрифікація дала змогу людству створити більш ефективні, зручні та екологічно чисті технології для виробництва, транспорту і побуту. Яка на вигляд електрифікація в побуті? Перехід від ручних засобів до електричних – це справжній прорив у розвитку цивілізації, який радикально змінив наше повсякденне життя. Завдяки історичним фільмам, книгам ви знаєте, яким був побут до появи електричної енергії. У 19 столітті, щоб освітити кімнату, потрібно було запалити свічку або газову лампу. Світло було слабким, миготливим. Також кімната наповнювалася їдким димом і неприємним запахом. Таке освітлення часто було причиною пожеж, тож людство працювало над пошуком безпечної, доступної альтернативи.
На зміну відкритому вогню прийшли лампи розжарювання. Лампа розжарювання, як ми її знаємо сьогодні, є результатом роботи багатьох винахідників протягом декількох десятиліть. Одним із численних учених та винахідників, які працювали над цією технологією, був Томас Едісон, а ще Нікола Тесла. А чи відомо вам, які ще винаходи зробили ці вчені?
Одним із найважливіших винаходів, вдосконалених Едісоном, є також лампа розжарення. Замість вугільної нитки він вставив у скляну колбу кручену спіраль з вольфраму та зробив цоколь з різьбленням. Така лампа світила яскраво і довго. А незабаром в Нью-Йорку була побудована перша електростанція, яка дала струм, і місто освітила нова лампа розжарення. У 1882 році Едісон будує першу в Нью-Йорку розподільну підстанцію, яка обслуговувала вулицю Перл-стріт і 59 клієнтів на Манхеттені. А у містечку Менло-Парк засновує компанію Edison General Electric з виготовлення електрогенераторів, лампочок, кабелів і освітлювальних приладів.
Сьогодні за допомогою вимикача ми миттєво отримуємо яскраве, стабільне світло в будь-якому куточку нашої оселі. До того ж, LED-лампи дають нам змогу економити енергію, вибирати колір та яскравість освітлення. Вранці, щоб змолоти каву або зерно, люди використовували відповідно для кави ручні млинки або жорна для зерна. Це була важка і трудомістка праця. Сьогодні електричні подрібнювачі, кавомолки та блендери виконують цю роботу за декілька секунд, даючи нам змогу отримувати ідеальний результат без зайвих зусиль. Продукти зберігалися в погребах або на вулиці в холодну пору року. Влітку м'ясо та молочні продукти через такі умови зберігання недовго залишалися придатними до споживання. Сучасні холодильники не лише дають нам змогу зберігати продукти свіжими протягом тривалого часу, а й мають різні режими для різних типів продуктів, а також функцію швидкого заморожування без льоду. Без електричної енергії вам потрібно було б прати весь одяг вручну, терти, відтискати та сушити його на сонці або біля вогнища. Натомість пральні машини економлять наш час, дбайливо доглядають за одягом, маючи різні режими для різних типів тканин. Ці та інші приклади показують, як технологічний прогрес змінив наше життя, роблячи його комфортнішим, ефективнішим та безпечнішим. А що ж відбулося на виробництві завдяки електрифікації? Електрифікація на виробництві дала змогу замінити ручну працю та механічні машини з паровою тягою електричними машинами. Це збільшило продуктивність, знизило вартість виробництва та значно підвищило безпеку на робочих місцях. Заміна парових машин електричними моторами в кінці 19 та на початку 20 століття дала змогу фабрикам бути більш гнучкими в розміщенні обладнання, оскільки їм більше не потрібно було будувати великі парові котли. Раніше ткацькі верстати працювали на ручному приводі, і ткачам потрібно було витрачати багато часу та зусиль на виробництво тканин.
Після електрифікації електричні ткацькі верстати значно прискорили процес виробництва, даючи змогу виробляти тканину швидше і дешевше. Фабрики текстилю в Англії першими почали використовувати електричні мотори для приводу ткацьких верстатів. Такий підхід позитивно вплинув і на якість тканин. Разом з електричними приладами на виробництво прийшло і електричне освітлення. Це дало змогу працювати вночі та підвищило безпеку робочих місць. До слова, компанія Ford упровадила електричне освітлення на своїх заводах, що дало змогу збільшити робочий день та виробничу потужність. У металургійній промисловості до запровадження електрифікації великі молоти для кування металу працювали на паровому приводі або за допомогою водяних коліс. Після електрифікації електричні молоти стали набагато потужнішими, що дало змогу обробляти більші обсяги металу з меншими витратами ресурсів. У друкарській промисловості машини потребували ручного управління, нанесення чорнил та встановлення паперу виконували працівники в ручному режимі. Після електрифікації електричні друкарські машини змогли друкувати тисячі сторінок за годину, що революціонувало видавничий бізнес. Наша Україна – аграрна країна, тому як не згадати про сільське господарство і відповідні технології. Фермери використовували ручні інструменти або тварин як тяглову силу для обробки ґрунту. Електрифікація сільського господарства зробила значну частину технологічних процесів механізованими і комп'ютеризованими. Електрифікація виробництва не тільки підвищила продуктивність та ефективність, а й змінила спосіб, яким ми думаємо про промисловість і виробництво. Усе було б чудово, проте є одна проблема. Це одна з ключових екологічних та економічних проблем сучасності. Щоб знайти сталі рішення для планети, людство має розуміти проблему, яку називають збалансованим розвитком. Розгляньте використання відновлювальних джерел енергії, як от сонячні панелі або вітрові турбіни. Дослідіть, які технології зберігання енергії доступні та ефективні для вашого регіону, як вони впливатимуть на збалансований розвиток. На сьогодні досить. Продовжимо на наступному уроці. До зустрічі!